Українські землі Закарпаття, згодом Чехословаччини, а тепер Словацької Республіки. З роками мінялись кордони, проте населення лишилось незмінним. У Словаччині і нині живе автохтонне населення – українці-русини.
Наші люди є русинами, але ми усвідомлюємо, що ми не є самостійний народ русин, то є етнос українського народу. Также ми, русини-українці, які є складовою частиною українського народу.
Серед тринадцяти національних меншин, які живуть у Словаччині і становлять шосту частину населення, найбільша угорська. Українці-русини живуть переважно на сході країни, ближче до кордону з Україною, на землях, які вважають рідними.
Ми не є діаспорою, ми є автохтонним населенням, яке тут живе з періоду, принаймні з періоду Київської Руси.
Поки йдеться про русинів українців Закарпаття, які до вісімнадцятого року творили одне ціле і належали під Угорщину, після вісімнадцятого року дісталася частина як Підкарпатська Русь під Чехословаччину, а частина на невизначеній території як русини Словаччини. Після сорок п'ятого року об'єднали або приєднали до України Підкарпатську Русь, тобто Закарпатську Україну, а українців Чехословаччини надалі залишили в складі Чехословаччини.
Це торкнулося майже двохсот сімдесяти сіл, в яких у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, за радянськими даними, жило понад двісті тисяч людей. Минали роки, тут вони одружувались і народжували дітей. Проте асиміляція бере своє – міжнаціональні шлюби, вплив держави і церкви. Це підтвердив перепис населення у дві тисячі одинадцятому році.
В цей рік конфесія греко-католицька приголосилася до конфесії греко-католицької віри двісті шість тисяч, до православної конфесії п'ятдесят тисяч. Якщо візьмемо е, східний обряд візантійський, так то є двісті п'ятдесят шість тисяч е, русько-українського населення. Але національність собі писало русин або українець тільки сорок одна тисяча.
Асиміляція в меншій чи більшій мірі має місце всюди, каже голова Української всесвітньої координаційної ради Михайло Ратушний. Люди давно не живуть закритими громадами. Свою справу робить телебачення, засоби зв'язку, світова глобалізація. Але є й інша сторона медалі – оптимістична.
В той же час цей відкритий світ, він дає можливості, з одного боку, збагачуватися, з другого боку, мати більш інтенсивні контакти з цією Україною. Україна не сильно могла їздити сюди і, і, і насильно в якійсь мірі, може добровільно тут в Словаччині, але людей заставляли переїжджати в Україну, покидати свої села, агітуючи. І багато переїхало русинів було, довгий час жили в На Волині, ми знаємо цей факт, потім повернулися.
Нині кордони не завада, але посилити зв'язок українців за кордону з історичною батьківщиною має влада. Не випадково саме тут, у Пряшеві, відкрили Генеральне консульство України, яке очолює наша землячка, народна артистка України і донедавна заступник міністра культури і туризму України Ольга Бенч.
Як мої краяни, тернополяни захочуть відвідати Словаччину, зокрема Східну Словаччину, де я працюю генеральним консулом, я вас запрошую і всім зроблю усі сприяння, які ви будете потребувати.
Задоволений Союз русинів-українців Словаччини і сприянням керівництва Пряшівського краю.
My sme v prvom rade Slovania, tak Ukrajinci ako aj Slováci Slovania.
Ми, як українці, так і словаки, в першу чергу слов'яни і маємо багато чого спільного.
A Slovania máme veľmi veľa spoločného, takže tá spolupráca nemusí byť existovať len na základe nejakých písomnej dohody a nejakého, nejaký, nejakých podpisov, ale ona by mala byť na základe našej histórie, našej kultúry, našich obyčajov, našich zvykov.
Так що співпраця не мусить бути лише на основі якогось письмового договору, підписів, але вона мала б бути будована на базі нашої історії, культури, звичаїв, традицій, на основі природного контакту людей, громадян України та Словаччини.
Mala by byť na základe prirodzeného kontaktu ľudov.
Про співпрацю між нашими державами та областями говорили під час візиту до губернатора делегати Української всесвітньої координаційної ради. Поки Пряшівщина активно співпрацює із сусіднім Закарпаттям, налагоджує контакти з Івано-Франківщиною. Проте переобраний на наступні чотири роки губернатор краю обіцяє невдовзі відвідати й Тернопільщину. Адже того, що нас об'єднує, більше, ніж того, що різнить.
Ті держави теперішні або національні меншини колись були під Угорщиною. Отже, шістсот-сімсот років доля словаків, чех, словаків, львів'ян, закарпатців була та сама. Отже, багато спільного. Словаччина не має жодних претензій до України територіальних, так само, як Україна не має жодних претензій до Словаччини територіальних, отже, немає між нами проблем. На жаль, сучасна політика в Україні і Словаччині така, що кращі відносини між Польщею і Україною, хоч там протягом історії була не одна біда, війна і непорозуміння.
Українці ж Словаччини наголошують, вони не діаспора, а автохтонний народ на своїх землях. Поважають словацькі закони і владу, і до територіальної автономії не прагнуть. Лише хочуть жити як громадяни Словаччини з іншою національністю. Більше про їх будні і свята розкажемо у наступних сюжетах.